Доброго дня! Ви знаходитеся на каналі Центр правової допомоги, з вами юрист Олександр Васильович. У цьому відео ми поговоримо про таке питання, як порушення правил дорожнього руху. Порядок дорожнього руху затверджений постановою Кабінету міністрів України від 10 жовтня 2001 року під номером 1302, що регулюють правила початку руху, зміни руху за напрямком розташування транспортних засобів, пішохідних переходів і багато чого іншого. В загальному також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ви більш детальніше хочете ознайомитись по питанням правопорушень на дорозі, то ми вже знімали відео на дану тему, де юрист детально розповів про водіння в нетверезому стані. Також, якщо вас цікавить дана тема, то ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. За порушенням правил дорожнього руху передбачена адміністративна, кримінальна та цивільна правова відповідальність. Адміністративна відповідальність. Адміністративна відповідальність настає згідно Кодексу про адмінправопорушення за вчинення адмінправопорушень, пов'язано з дорожнім рухом у межах санкцій, передбачених даним кодексом. Суб'єктами адмінправопорушень є фізичні дієздатні особи, які є громадянином України, іноземцем або особою без громадянства, яка досягла 16-літнього віку. У більшості випадків порушенням правил дорожнього руху, за які настає адміністративна відповідальність, мають лише формальний склад, і для накладення санкцій достатньо лише встановлення факту порушення правил дорожнього руху або порушення правил експлуатації, або ведення транспортного засобу, як і для інших правопорушень є формальним складом, установлений причинно-наслідковий зв'язок між правопорушенням за настання шкідливих наслідок внаслідок даного правопорушення. Тобто воно в цій ситуації є не обов'язково. Санкція за порушення правил дорожнього руху накладається органами внутрішніх справ, у тому числі працівниками підрозділів МВС, що забезпечать безпеку дорожнього руху, а у разі, якщо вище передбачене оплатне вилучення та громадські роботи, позбавлення прав керування транспортним засобом або адмінарешт, санкції також зазвичай накладаються судом. Кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність, якщо правопорушення правил дорожнього руху призвело до дорожньо-транспортної пригоди, під час якої загинула або була серйозно травмована людина, або вчинено інше кримінальне правопорушення на дорозі, особа винна в цьому притягується до відповідальності згідно Кримінального кодексу України. Цивільна правова відповідальність. Цивільна правова відповідальність передбачає, що з особи, дії якої привели до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, залежно від характеру і обставин, порушення може бути стягнута або частково повна, або часткова компенсація завданої матеріальної та моральної шкоди згідно 92 статті ЦК України. Транспортний засіб належить до джерел підвищеної небезпеки, тому власник, водій транспортного засобу може нести матеріальну відповідальність за заподіяну шкоду цим транспортним засобом згідно статті 1187.
Порушення правил проїзду залізничних переїздів. Залізничні переїзди є місцями підвищеної небезпеки, нехтування або невиконання правил дорожнього руху в більшості випадків призводить до трагічних ситуацій. Крім правил ПДР, необхідно також серйозно ставитись до заходів обережності, оскільки гальмівний шлях рейкового транспортного засобу у десятки разів перевищує гальмівний шлях автотранспорту. Перетинати залізничні колії необхідно лише на спеціально обладнаних переїздах. В інших місцях переїзд заборонений пунктом 2.1 ПДР України і є дуже серйозним правопорушенням, оскільки може привести до важкої дорожньо-транспортної пригоди. Під'їжджаючи до переїзду, водій повинен керуватися положенням шлагбаума, світловими та звуковими сигналами, а також знаками та дорожньою розміткою. Також на багатьох переїздах є черговий на переїзді, його сигнал аналогічний сигналами регулювальника, тому водії зобов'язані виконувати його вимоги, що регламентовано пунктом 22.2 ПДР України. Особливо важливо переконатися у відсутності поїздів, що наближаються у певний час доби або за поганої видимості. Необхідно також зупинитись перед переїздом, вийти з машини і на слух або візуально визначити відсутність поїзда, що наближається. Для цього потрібно забезпечити проїзд залізничного транспорту, коли рух заборонено. Водій повинен дотримуватись відстані згідно розмітки пункт 1.12 дорожніх знаків, відповідно 2.2, тобто стоп, шлагбаумом та світлофором. Якщо відсутні навігаційні знаки руху на переїзді, необхідно зупинитися не ближче ніж на 10 метрів від найближчої рейки. Це прописано в пункті 2.3 ПДР України. Згідно пунктом 20.4 ПДР України, якщо перед залізничним переїздом відсутня розмітка або дорожні знаки, що дозволяють рух у кілька рядів, то рух дозволено лише в один ряд. Якщо за переїздом утворився затор, то слід зупинитися перед переїздом і дочекатися, поки не буде перешкод для здійснення проїзду залізничного транспорту без зупинки. Це вимога пункту 20.5 ПДР України. В'їзд водія на залізничний переїзд на заборонений сигнал світлофора або жест регулювальника та чергового по переїзду при закритому шлагбаумі або коли до переїзду приближається поїзд, тягне за собою накладення штрафу від 20 до 25 неоподаткованих прожиткових мінімумів громадян. Інше порушення правил проїзду залізничних переїздів, крім передбачених частиною першої цієї статті, тягне за собою накладення штрафу від 15 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Порушенням, передбаченим частиною першої або другої цієї статті, що спричинило створення аварійної обстановки та підтверджується фактичними даними, і саме поясненням особи, яка притягується до адмінправопорушення, свідків, показань технічних приладів та засобів фото і відеоспостереження та іншими документами тягне за собою накладення штрафу від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування транспортним засобом на строк від 1 до 2 років, або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин. Так, практика. До нас звернувся клієнт згідно постанови клієнта, керуючи транспортним засобом, здійснює виїзд на ЖД переїзд на заборонений червоний сигнал світлофору, що порушили пункт 20.5 ПДР. Адвокатом було доведено відсутність переконливих доказів, що дійсно підтверджували здійснення руху на заборонений сигнал світлофору. Провадження в адмінсправі закрили у зв'язку з відсутністю доказів вчинення правопорушення. Минулого разу ми розглядали таке питання, як стягнення кредитної заборгованості. Якщо ви ще досі його не бачили, то переходьте за посиланням під відео. Знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, що вам потрібна допомога. Також, якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, то пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте дане відео, це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Також ознайомитись з практикою нашої компанії, посилання під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Олександр Васильович. До зустрічі в новому відео.